ЗКС та ВКС. Ні, це не нові якісь матюки або сленг наших підлітків. Це вже, воно, мабуть, бачили при замовленні або пошуку рослин: закрита коренева чи відкрита коренева. Розберемось, яка ж все-таки краща. Рослини, які вирощувалися в контейнерах, мають нетравмовану кореневу систему і більш краще приживаються, тому що вони не викопані з ґрунту, вони більш себе краще почувають, в них корні не порвані і можна їх саджати як з самої весни до пізньої осені, навіть влітку. А відкрита коренева система підходить більше для такої весінньо-осінньої посадки, тому що корінь вже більш так менш травмований, рослинка має стрес, як не крути, і краще її саджати вже восени або весни. І якщо ви збираєте щось собі вирощувати або просто не вирощувати, а тримати в контейнері в якомусь кашпо горшочки, то майте на увазі, що з закритою кореневою в контейнері рослинка росте набагато довше. Тому що все-таки об'єм не безмежний самого контейнера, і рослинка навіть зі всякими добавками і мінералами росте довше. А після пересадки рослини з закритою кореневою системою в відкритий ґрунт рослинка розвивається добре, тому що вона не травмована, в неї гарний корінь, вона почуває себе добре і не відчуває ніякого стресу. Так що, як на мою думку, все-таки закрита коренева система трішечки покраще.